Не сказати, що я був зразковим студентом, але за рахунок того, що мені було цікаво там займатися речами, які були пов'язані з нашою професією, всі максимально допомагали, давали можливість і якби і розвиватися самостійно, і при цьому з розумінням ставилися, ну, якщо там щось, ну, запізнився на пару або ще щось таке. Ніколи не було конфліктів. От що мені дуже подобалось, у мене за 6 років не було жодного конфлікту з жодним викладачем. І от, наприклад, одні з найприкольніших, це якраз от була 3D-графіка, я пам'ятаю. Спочатку ми займалися трошки прем'єром, потім це був 3D Max.
Так.
Мій улюблений предмет, до речі, з Андрюхою, Андрюха теж буде, я думаю, на інтерв'ю, це була акустика, тому що це була, напевно, найсильніша і така найцікавіша дисципліна, яку ми вивчали. З усіма в мене були супер відносини і з завідуючим кафедрою, і навіть з деканом нашого, це був Кіт на той момент. Треба слідувати за своїми мріями. Ви хочете займатися звукозаписом, займайтесь звукозаписом. Можливо, не як основною роботою, але завжди йдіть до того, чого ви хочете. Якщо ви хочете поєднати своє життя, в тому числі з медіа, ви абсолютно точно не будете в мінусі і не будете жалкувати про те, що ви прийшли, наприклад, на кафедру МІТС. Як вибирати? Ну, це up to you. Я завжди кажу, що це дуже індивідуальна штука. Але слідуйте за своїми вподобаннями, інтересами, слухайте себе, вчіться, скажімо так, зважувати за та проти. З точки зору дисциплін, звичайно, треба знати на базовому рівні і мову, і історію, і математику. І це більше, я ж кажу, не про зубрьожку, це просто про твоє бачення світу. Це формує тебе як особистість.